Пропозиція також уже не у вигляді намиста, а у вигляді чудового браслету. Це яшма, але не звичайна яшма, а вона має в собі зовсім таку незвичайну назву – це яшма мукаїт. Взагалі яшма має своє незрівнянне походження. Яшма, як ми вже говорили, має безліч собі хлорицитів, які є з підвиду саме нашого кварцу, тому ми маємо ось таке його забарвлення. Тож, до вашої уваги яшма, яка обожнює просто до себе увагу, і це, до речі, не дивно. Як ми бачимо, яшма тут зовсім інших відтінків, якщо ми говоримо про попередню пропозицію намиста, тому що яшма має в собі досить таки інше забарвлення. А це все тому, що в неї переважає більше натрію. Тому вона ось такого незвичайного забарвлення. Але якщо судячи з усіх відтінків, які є завжди у яшми, то тут вони найбільше, давайте переверну, аби було краще видно, то ми бачимо, що бордовий, білий та був коричневий десь, загубила, також є чорний. Яшма мукаїт, довжина якого складає 20 см, розмір каміння 17 на 13 і спеціальна ціна сьогодні це 500, перепрошую, 800, а можливо буде і 500, можливо я недаремно так швидко вам змінила ціну. Побачимо, що нам сьогодні запропонує наша команда. Код товару 503. Яшма мукаїт, довжина якого становить 20 см і розмір каміння 17 на 13 мм. У мене є мій прилад, яким ми можемо заміряти взагалі наші розміри. Тож, перепрошую, що швидко так зникла, але я готова знову ж таки вам показатися. Яшма мукаїт, поки я взяла свій прилад, ми можемо заміряти, що дійсно у нас становить 17, якщо брати на 13 міліметрів. Тобто все вірно, все правильно. Код товару 503. Запам'ятовуйте, будь ласка, код товару, записуйте.
Тому що наші оператори таким чином не зможуть вам допомогти, якщо вони не знатимуть код товару, бо вони на нього орієнтуються, аби правильно покласти вам замовлення. Спеціальна ціна сьогодні 500 гривень, знову хочу сказати. Бачите, можливо, зараз буде і 500. Побачимо. А мені підказують, що я майже вгадала, тому що зараз ціна 800, а буде становити 599. Ну, дійсно, майже вгадала. Всього 599 гривень сьогодні буде коштувати цей браслет Яшма Мукаїт. А якщо буду повторювати вам, ви замовите дві такі пропозиції. До речі, коли більш масивніше, то більш ефектніше має вигляд саме це намисто, саме цей браслет. Тож, за номером 0800 21 44 88 ви зможете замовити собі браслет, код товару якого 503. Ви бачите, що камінь прошліфований дуже добре, настільки, що блиск видно ще за 100 метрів до того, як підійти до цього браслету. Ну і дуже середня хороша довжина буде підходити під будь-яку кисть руки, незважаючи, чи вона у вас більш плотніша, чи більш делікатна, тобто підлаштується. За 599 гривень код товару 503. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаємо, що у нас безкоштовні дзвінки, безкоштовна доставка. А ще, якщо замовите собі дві такі пропозиції, то отримаєте знижку мінус 100 гривень. А можна нас ще побачити на телеканалах «Караван», «PROVENCE» та «Наталі». Тож повернемось незабаром, а перед цим я вам скажу, що нас ще можна побачити на Ютубі, це наш Телеграм, Інстаграм ось. А далі у нас наш Ютуб канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду, натиснути на дзвіночок, тому що він буде сповіщати про те, що незабаром новий ефір. І, звичайно, ви щойно побачили Інстаграм, не Телеграм, Інстаграм. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Ми продовжуємо далі, продовжуємо радувати вас прекрасним, а ви залишайтеся з нами, не перемикайтесь.